двадцятого травня у стінах головного корпусу Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова відбулася лекція про підвищення рівня медіаграмотності та боротьби з фейками від норвезьких журналістів. Студенти факультету журналістики, реклами та видавничої справи відвідали цей захід. Як проходила зустріч, дивіться у сюжеті.
Розпочав Юрій Гринченко. Привітавши учасників конференції і пояснивши, як вона буде проходити, він не встиг закінчити свою промову, як почалася повітряна тривога, тому учасників та гостів запросили до укриття. Поки учасники знаходилися в укритті, у них була можливість поспілкуватися зі спікером у неформальній обстановці. Після закінчення повітряної тривоги учасники та організатори повернулися у конференц-зал та продовжили. Конференція була у форматі діалогу, тому учасники мали змогу поділитися своїм досвідом та думками. Через деякий час знову пролунала повітряна тривога, і всі пішли в укриття, де цього разу продовжили конференцію. Після закінчення повітряної тривоги всі повернулися назад та продовжили захід.
Е, Я вже нещодавно я вже я вже був в п'яти різних е, містах України.
I have now been in five, this is number six different university over the last week, and uh, it has been a different audience.
Зараз це шостий університет, де я виступаю. Е, Да, я трошки пристосовую свою історію під свою аудиторію, бо у мене є бакалаври, були магістри, були повнолітні, неповнолітні, але сенс мого виступу завжди однаковий: бути критичним зі своїм ставленням до медіа.
So I have adapted the stories to the different, uh, whether it's uh, like uh, bachelor students, master students, student, uh, journalism teachers, uh, teenagers. So every time I know who I'm meeting, I will adapt. But the story is the same. Be critical to media, stop, think, and check before you share.
Ну, плануємо завжди, я тому що наш університет підтримав багато контактів, в тому числі з міжнародними партнерами. В військових умовах ми не можемо казати точно, які бувають плани, але ми дуже раді іноземним гостям, ми дуже раді українським журналістам, які дійсно показують фаховість, професійні свої, свої професії. І, відповідно, ми сподіваємося, що такі заходи за участю студентів, де студенти можуть почути людей, які багато років в професії, які багато років займаються, займаються цими справами, які знають тонкощі і діляться щиро з нашими студентами, що таких заходів побільше, звичайно.
Студентам завжди цікаво навчатись чомусь новому або удосконалювати свої вже отримані знання. Ця конференція також не стала винятком. На заході студенти закріпили та знайшли для себе нові знання про верифікацію інформації.
Зустріч з іноземними гостями завжди для нас цікавий досвід. А якщо ці гості журналісти або якось пов'язані з журналістикою, то, звичайно, це надзвичайно для нас цікаво. Тим більше, що ця зустріч була присвячена, ну, фактично, дуже важливому питанню, питанню верифікації інформації, боротьбі з фейками, протидії пропаганді, якраз тим питанням, які і в нашому навчальному процесі займають дуже серйозне місце.
За словами декану факультету журналістики, реклами та видавничої справи, студентам було важливо почути, як інтерпретують верифікацію та який досвід мають іноземні журналісти.
Ну, можемо сказати, що зустріч була надзвичайно плідною, тому що студенти з задоволенням не тільки послухали, ну, лекторів, вони ставили питання, вони з задоволенням реагували на е, певні провокаційні питання, які стосуються цього. І це означає, що у них є вже досвід роботи з верифікацією інформації, але верифікація – це таке питання, в якому можна вдосконалюватися і вдосконалюватися. Тому ми будемо раді бачити і цих гостей, і інших, які готові з нами ділитися інформацією в цьому питанні.
Ем, Лекція пана Лонсмана мені дуже сподобалася. На мою думку, тут піднімалися досить важливі питання, і особливо цікава для мене була інформація про дезінформацію та місінформацію, про відмінності. І навіть попри декілька тривог, ми все ще продовжили лекцію, навіть в укритті вона продовжувалась. Е, Я вважаю, це ознака професіоналізму спікера. Е, От. Загалом враження позитивні.
Подібні конференції необхідні не тільки для навчання студентів, а й для двостороннього обміну досвідом та черговим нагадуванням іноземним колегам про те, що в Україні продовжується війна. Бережіть себе, слава Україні!